Тихенько. Бути так, як всі, не відрізнятися, що ти розказуєш всім підряд, що ти там віриш. Тихенько собі вір, закрий собі писок. Читаєш собі Біблію, читай собі сама. Там молишся, молись собі тихенько сама. Нащо ти то розказуєш, нащо ти це позориш? Кажу, у мене отако я останнім часом, у мене такого раніше не було. Я теж там ходила, нюняла, слюняла, ой-ой-ой, мене там хтось осудить, мені там хтось щось скаже, що я якась не така, йой, позорисько на цілий світ, йой, там така якась неадекватна, там говорить, а там всі ходять, там всі віруючі, а я така одна розказую за Біблію. Щось дивно так, ну, ніби я розказую за Біблію, а що такого розказую? Дивно якось, щось так. Ми боїмося взагалі говорити про Бога, десь, знаєте, зайвий раз про то поговорити між рідними, так от, знаєте, між знайомими, бо боїмося, що вони нас осудять, що вони щось скажуть, що ми якісь неадекватні, що ми сектанти, що в нас в голові якась хвороба, ну і такими різними матюками, як до мене пишуть, знаєте. Я вам скажу так чесно, в моєму житті залишилося мало людей, котрі <laughs> взагалі мене приймають такою, як я є. У мене є така подруга Марія, вона каже: "Ти хоч би була Харі Крішна, я би все одно тебе любила і прийняла. Мені байдуже, що ти там розказуєш. Я щось погоджуюся, щось не погоджуюся, але я тебе люблю". І я її люблю, ну, а то так з друзів. А взагалі люди, ну, не сильно приймають віруючих людей, я вам чесно скажу. Тому я дуже дивувалася, чого християн вбивають по різних країнах світу. В нас взагалі ще така лояльна країна до того, можна вийти там посеред дороги і кричати: "Я вірю в Ісуса Христа", тобі нічого не скажуть. А в сусідній державі, знаєте, я, напевно, приклад тої жінки така, котра була спочатку, як Ісус сказав, киньте в неї той камінь, хто без гріха. Ото я була нею. Але слава Богу, що Бог <laughs> є і життя міняється. Я до чого то все кажу? Щоб ви не боялися проповідувати, бо ті люди, котрі ви враховуєте їхню думку і так думаєте: "Ой, щоб вона мене часом десь не засудила, а що вона подумає?" Вони перші вас продадуть. Якби ви знали, що вони про вас думають і що вони про вас говорять поза очі, ви би ніколи їх не проміняли на Господа Бога. А ви їх міняєте. Ви міняєте Бога на них через те, що вам важлива їхня думка. Так, як робили фарисеї. Їм думка людини була важливіша навіть, ніж самого Ісуса Христа. Це вони виконували все в законі, вони суботу святкували, вони заповіді дотримувалися, вони все робили, вони десятину на церкву давали, вони ходили по суботах в синагоги і так далі, мили руки, так як було написано все в Старому Завіті. Але вони основне не мали – любові. Вони би були за вас, за ту букву, що там написана була в тій книжці, вони би були вас на місці роздерли. Вони не мали любові, милості і правильного суду, суду над собою. О, то таке.